Холостяк розійшовся зі своєю дівчиною. Боже, нікого так, ніколи такого не було.
Ну,
І от знову.
але ви ж зверніть увагу, що, як правило, колись холостяки розходилися з дівчатами, з яких вони знаходили на цьому проєкті, і вертались до своїх хлопців. От, а, а тут от так, от, бачите, як вийшло.
Просто зараз військовий стан, тому контракт, я так розумію, він трошечки відрізняється від...
Конституція на паузі, типу?
Е, е,
Да, ну вони вирішили натягнути. Б- Блін, ну це ж було вже понятно. Ну в них навіть не закохані очі. Ну подивіться, всі хочуть бабла, всі хочуть підписників, всі хочуть популярності. І от вона прийшла до них.
Тобто ти хочеш сказати, що і Олександр, і неймовірно красива квіточка Інна прийшли на цей проект виключно за підписниками і за грошима, а не за
да.
Ну слухайте, я
коханням?
Ні.
не знаю, як Олександр, тому що в нього було достатньо підписників на його ютуб-каналі. Взагалі він в інстаграмі, він був популярний ще до цього. А от Інна прийшла, плюс двісті тисяч підписників в інстаграмі. Добрий вечір.
Фу, ти... Я так, наприклад, не думаю. Я от, дивись, Інна, світла шкіра, світле волосся, світлий погляд. Мені здається, що світла душа, там і душа світла, однозначно.
Світла душа. Давай, продовжуй.
Вона, мені здається, йшла за коханням. І ще Інна заявила про те, що вона, в принципі, якщо в, є людина, яка її кохає, з якою, яку вона кохає, з якою вони планують дітей і так далі, вона взагалі готова видалити свій, видалити себе з Інстаграму і ніколи туди не повертатися. Так що це ще раз підкреслює те, що Інночка, квіточка красива, рожеві губки, йшла на проект за коханням.
Ніфіга сі.